Привіт! Продовжимо розпаковку демонстраційного варіанту НМТ з хімії 2023 року, і настала черга розібрати завдання під номером 30. Останнє завдання. А ти поки підпишись на мій канал для того, щоб вивчати хімію разом зі мною. Так от, у 30-му завданні у нас знову задача, розв'язавши яку ти можеш отримати аж 2 тестових бали. Ну і звісно, щоб успішно розв'язати задачу, спочатку необхідно уважно прочитати її умову. Маса суміші порошків цинку та цинк-оксиду дорівнює 20 грам. До цієї суміші додали хлоридну кислоту, узяту в надлишку. Унаслідок цього виділився газ об'ємом 4,48 літра. Об'єм виміряли за нормальних умов. Обчисліть масову частку у відсотках цинку в суміші. Що ж, нам дали суміш, яка складається з двох компонентів – цинку та цинк-оксиду. Зобразимо цю суміш у вигляді ось такого прямокутника. Ця суміш у нас складається із цинку та цинк-оксиду. Маса даної суміші становить 20 грам. Ще сказано, що цю суміш обробили надлишком хлоридної кислоти. Ось так от додали надлишок хлоридної кислоти, H-хлор. У результаті реакції у нас виділився газ об'ємом 4,48 літра. Який це газ, ми поки що не знаємо. Зверни увагу, що обидва компоненти суміші будуть реагувати із хлоридною кислотою. Отже, дана задача динамічна і нам необхідно написати рівняння всіх хімічних реакцій. Для початку запишемо, як у нас цинк буде взаємодіяти з хлоридною кислотою. Цинк плюс H-хлор. У нас утворюється цинк-хлорид, цинк-хлор 2, і виділяється водень. Проставляємо коефіцієнти, перед формулою H-хлор ставимо двійку. Тепер запишемо, як у нас цинк-оксид буде взаємодіяти з хлоридною кислотою. Цинк О плюс H-хлор. У нас утворюється цинк-хлор 2, цинк-хлорид і вода. Урівнюємо. Перед формулою H-хлор ставимо коефіцієнт 2. Зверни увагу, що тільки під час взаємодії цинку з хлоридною кислотою у нас утворюється газ – водень. І саме за ним ми можемо визначити масу цинку в суміші. Але для початку нам необхідно встановити хімічну кількість водню, яка виділяється у результаті реакції. Це ми можемо зробити за формулою. Ню водню дорівнює об'єм водню поділити на молярний об'єм. Підставляємо значення 4,48 літра поділити на 22,4 літр на моль.
І у нас вийде 0,2 моль. Зверни увагу, за першим рівнянням реакції, відповідно до коефіцієнтів, якщо у нас прореагує 1 моль цинку, то утвориться 1 моль водню. Але по факту у нас виділилось 0,2 моль водню. Отже, за пропорцією ми можемо встановити хімічну кількість цинку, яка була в суміші. Для цього 0,2 множимо на 1 і ділимо на 1, і теж одержимо 0,2 моль цинку. 0,2 моль цинку. А знаючи хімічну кількість цинку, ми можемо встановити масу цинку. За формулою ню дорівнює маса поділити на молярну масу, ми можемо вивести окрему масу. Вона буде дорівнювати ню помножити на молярну масу. Отже, щоб встановити масу цинку в суміші, нам необхідно хімічну кількість цинку, тобто 0,2 моль, помножити на молярну масу цинку, яка чисельно дорівнює відносній атомній масі цинку. А це ми можемо знайти у періодичній системі хімічних елементів, яка безкоштовно дається на НМТ у довідкових матеріалах. Це буде становити 65 грам на моль. Тепер 0,2 множимо на 65 і отримаємо 13 грам. Масу цинку ми знайшли. Тепер давай поміркуємо. Якщо у нас маса всієї суміші становить 20 грам, а в цій суміші 13 грам цинку, то можна встановити масову частку цинку в суміші. Масова частка цинку буде дорівнювати маса цинку 13 грам поділити на масу всієї суміші 20 грам. І ми отримаємо 0,65. Або якщо у відсотках, то 65%. От саме це значення ми переносимо до бланку і отримаємо 2 тестових бали. Як бачиш, нічого складного.